Що в тебе вийшло?
У мене вийшло так, що картоплю в магазині я можу легко купити, нормальну картоплю по вісім гривень, а Міністерство оборони ніяк не може купити картоплю дешевше двадцяти двох гривень за кілограм. вісім гривень, двадцять дві гривні за кілограм. Яйця.
От я дивлюсь цю табличку, ми, звісно, покажемо глядачам, яку ти зробив дзеркалом тижня. І тут йде просто, ну, порівняння, да, яйця.
Яйця. От яйця — це взагалі яйця.
сімнадцять гривень.
сімнадцять гривень за одне яйце.
Тобто сто сімдесят гривень за десяток.
За десяток, да.
Я б якби побачив би те...
Сьо-, перед ефіром спеціально сходив в магазин, то пересвідчитись. Ну, може, там за де-, тиждень розкрутилось щось. Ні, он шість сімдесят, ось сім п'ятдесят за яйце. Ну, дуже дорого, вісім десять.
І яйця ікс ікс ель, там вісімдесят гривень.
Да, оце от бомба.
Да.
Навіть польські яйця у нас продаються по сім п'ятдесят зараз.
Куряче стегно сто двадцять гривень згідно твого розслідування, вісімдесят гривень в магазині.
Та. В магазині. От таке.
Буряк двадцять п'ять. Тут, ну, не будемо зачитувати все, тут десятки найменувань.
Я думаю, глядачі вже все зрозуміли.
Сума контракту цього і який термін?
І оце найбільша біда. О, якби контракт був там на один місяць, там на сто мільйонів гривень, я б зробив отак от. Ну, війна, да? Ну, качати таке. Але в даному випадку ми маємо історію на тринадцять мільярдів гривень. Це тільки, е, харчування в оцих там п'яти-шести регіонах. Це ще ми не говоримо ще ж про всю решту регіонів, яку там.
Тобто це не на харчування усієї армії.
Ні.
Це певний, певний регіон, певні підрозділи.
Це п'я-, п'я-, от це північ, центр, от так от уявіть собі, ось ці регіони.